Ну, дивіться, годую півників, знаю кожного в обличчя. Ось. Світланка, Коля, Петрик. Де тут був Петрик? Ось Петрик. Дивіться, який вже здоровий. Їх тут 6 штук. Ну, це ті, що мені на очі потрапляють завжди. Вони припливають, коли годую. Ось, бачите, лопає. Один, два, три. Не люблять камеру. Вон ще там, бачите, який півник. Я їх готую трубочником, малючком трубочника. І корм сухий тетра, пластівці. Розтираю так дрібно-дрібно. І вони лопають, які вже відростились. Пуза. Ну. Ось ще двоє. Мені здається, я їх перегодовую. Ті такі біленькі, ці такі сіренькі. Равлики тут жирують. Равлики в акваріумі з мальком дуже корисно, бо вони під'їдають то, що не з'їдають малючки. І їжа не псується в акваріумі.